Доброго дня! Ось сьогодні шістнадцяте вже грудня. Приїхала до нас така красуня, чорна-причорна, топ передній привід, максимальна передньоприводна комплектація, з камерами триста шістдесят, з проекціями, батарейка дев'яносто кіловат на шістсот двадцять кілометрів, з двойними, двойне скло на передніх дверях. Отака красуня ARIYA. Тут є купа всякого цікавого. Вон, бачите, що таке отут натискаєш. У вас висувається тут додатковий такий гаманець, бардачок. Тут ще основний бардачок, величезний екран, все на англійській мові. Ну, поки на англійській перекладемо, буде переводитися на зрозумілу. Панорама, відкривний люк. Вон там отут проекція, підігріви керма, підігріви сидінь. Тут підстаканники, бездротова зарядочка. В чорному кольорі вже була таке авто. Є там два місяці тому на каналі, до речі, там більше сотні обзорів для вас. Така авто була, ми чорним її затонували. Взагалі фантастичний вигляд має. Дивіться, це аеродинамічні накладки. Вони можуть бути, можна їх ставити, можна ні. З цього боку я поставив. Отак це виглядає на колесах. А з того боку ні. Зараз покажу. Отак ця оптика виглядає ззаду. Тут вона отак, просто чорна. Вона можна ставити її, можна не ставити ці аеродинамічні накладки на колеса. Вони складені тут. А, кришка багажника з, з кнопочки, з салону, з пульта. Ось вони отут лежать, ще на два колеса. Додаткові тут відсіки, тут то, що технічні питання, які там трошечки витирав машинку, ремкомплект, полка. Отак це виглядає там в салончику ззаду, якщо дивитися. Кому цікаво, звертайтесь, ось мій контакт. Є авто в наявності. Більше тридцяти авто в наявності. Отут у нас то, то що на площадці стоїть. Ще й в салоні стоїть там п'ятнадцять-двадцять. Звертайтеся, допоможемо вам з електро вашим транспортом. Що, гарного дня і бережіть себе. Ось ще раз контакт, щоб не загубився.